TAYANNA, ти не втомлюєшся дякувати своєму продюсеру Алану Бадоєву, якого теж сьогодні вшановували як найсильнішого чоловіка, за свою кар'єру, за те, що останні кілька років він як продюсер взявся за тебе як за співачку і контролює абсолютно все. Від твого зовнішнього вигляду і ваги до пісень і кліпів.
Він не каже, що в мене є зайва вага. Він просто натякає, що там, наприклад, там за місяць у нас буде кліп, готуйся. Автоматично взимку всі набирають вагу, і це нормально. І ми всі жінки, ми всі однакові, ми всі любимо деколи попоїсти, коли в нас немає якихось там важливих справ і важливих зйомок. Тому це все абсолютно нормально. Я ніколи не ображаюсь на такі поради, тому що це не критика, це поради. Знаєш, він як мій творчий батько, який завжди мене підтримує і підказує мені ті речі, які я теж розумію, в принципі, але, можливо, деколи там забуваю.
Алан Бадоєв контролює і те, в якому вбранні ти ходиш на заходи. З появою Алана Бадоєва в твоєму житті, що ти викинула зі свого гардеробу назавжди?
Ну, напевно, якась там, не знаю, фіолетова паєтка. <laughs> Дуже коротка. Або, та. Ну, деколи були в мене такі так, дуже короткі сукні, знаєш, такі, що хочеться показати, <laughs> що все, що в тебе є в твої 20 років. Напевно, я повикидала якісь довгі сукні, які мішкуваті такі, які не підкреслюють мою фігуру, і те, що скриває мої ноги.